Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Нещодавно я знімала відео саме ось про цю рослину. Це целозія, однорічна рослина в наших краях, багаторічна в тій місцевості, де вона народилася, де це її батьківщина. Але погляньте, який колір. Саме ось за цих кольорів, отакого декоративного листя, я не могла цей кусень відео викинути і вирішила вам показати. Як завжди у нас виходить, фотографуємо, фотографуємо, а потім виходить, що ми не тим форматом зробили. А вздовж, а не впоперек, як ото кажуть. Але погляньте, скільки тут краси. Різні сорти і різні види одної целозії. Ну, а заразом же ж погуляємо й далі. Це, як ви вже зрозуміли, будівельний магазин, супермаркет і відділ квітковий. Дуже багато рослин, дуже багато вже хризантем, дуже багато оцінки літників і осінні рослини, які починають квітнути. Слова закінчилися. Я просто любуюся красою. Бачите, що тут можна купити все, починаючи від горщиків, землі, ґрунтів, добавок, але немає хімзахисту. Є біозахист, і то дуже дорого. І не завжди. Дипладенія тут уже є, ну, як бачите, дуже багато оцінки. І не всі дуже гарному вигляді. Фуксія ще радує, радує бальзамінчик. І починається сезон хризантем. Їх ось так уже багато, це літні ще хризантеми квітнуть. І ось рослина, про яку я хотіла розповісти. Це перс-, тирлич. Рослина не дуже в нас розповсюджена, багаторічник в своїх землях. У нас є сорти, які зимують, є однорічні і багаторічні. Тому, коли купуєте їх, будьте уважні, перепровірте по назві сорту чи виду, чи зимує він саме в Україні, чи витримує морози. Але мені ось цей сорт подобається якнайбільше. Такі кольори в нього яскраві, яскраво-сині, такої, мабуть, жодної рослинки немає, бо я не бачила і не знаю, з чим зрівняти.
Рослина не дуже привередлива, але дуже гарна. Куди ж без сукулентів? Зацікавила ось та велика рослина в горщику. Хто хоче, зупиніть, подивіться назви. І куди ж без портулаку? Вам він уже набрид в огороді, а це портулак декоративний і, хвилиночка, ампельний, тобто можна використовувати для висадки у ампельні кашпо. Візьміть собі на заміточку, можливо, хтось десь побачить і придбає собі такі. І поряд плектрантус варігатний. Це сорти саме вегетативні, тобто розмножуються черенками або імпортною касетною розсадою. Плектрантус прекрасно черенкується, але взимку мені не вдалося його зберегти. Він полюбляє температуру однакову, трішки знижену. Це підходило, але світла в мене зовсім немає і замучили нас шкідники. Його дуже любить кліщ взимку, бо сухе повітря, поряд з батареями завжди, хоча вологість у нас висока, ви знаєте. Але я рекомендую ці рослини для вирощування у кашпо. Вони незвичні, дуже гарно портулак витримує температуру високу. Це теж нам підходить, у неї в листочках збирається вологу, недовго тримають. Рослина дуже вдячна, ви знаєте, наш портулак, який росте голочками, такий і однорічник. І той насівається насінням, цей, на жаль, ні. Візьміть собі на замітку і придбайте, хто зможе. А я буду з вами прощатися, проторохтіла й наторохтіла, і до зустрічі!